Вас вітає команда проєкту «Універсальна система обліку». Ми займаємося розробкою спеціалізованого програмного забезпечення. Вашій увазі ми представимо роботу мобільного додатку, який легко автоматизує роботу ваших співробітників, які постійно не перебувають в офісі. Такого роду додаток може бути розроблений для будь-якого виду діяльності. Зараз ми покажемо версію для контролерів комунального підприємства. Цього цілком достатньо, щоб ви побачили основні принципи роботи сучасної інформаційної системи. Мобільний застосунок – це додаткова можливість, яка дозволяє максимально спростити та поставити під контроль роботу ваших співробітників на виїзді. Більше не потрібно поратися з паперовими переліками, спочатку створюючи їх контролеру, а далі вручну додаючи у програму нову отриману інформацію. Лише уявіть, скільки зайвого часу співробітників це займає, не кажучи уже про різноманітні помилки, яких вони можуть припуститись. Адже у мобільного застосунку є також і інші можливості – надсилання повідомлень в абонентський відділ, фотофіксація показників лічильників та навіть прийом оплати. Але про усе по черзі. Зайдемо у застосунок. Перше, що ми бачимо, це пошук даних, тобто вся актуальна інформація у вас під рукою. Це не паперовий список, який могли скласти декілька днів тому і де борги вже можуть бути неактуальними. Достатньо обрати потрібну вулицю з переліку та зазначити номер будинку, і ви відразу ж побачите інформацію про усіх знайдених абонентів. Заходимо у потрібну картку і відразу бачимо наявність заборгованості, кількість мешканців, підключені послуги, інформацію про облікові прилади і так далі. Усе максимально просто, з цим впорається будь-який ваш співробітник. Тепер перейдемо до важливого питання. Це показники приладів обліку, адже саме за цим найчастіше усього контролери ходять по будинках. Забудьте про папірці. Тепер достатньо просто ввести показники лічильника у застосунок, і ці дані відразу ж будуть опрацьовані у базі. Співробітникам вашого абонентського відділу більше не потрібно після обходів сидіти, розбирати та вручну вносити усі показники. Ніхто не зробить помилку, передруковуючи нерозбірливий почерк, і не спише знайомим кілька кубометрів води. Знайшли абонента, обрали прилад, внесли показник і можна стукати в наступні двері. Додаткова можливість – це фотофіксація. Причому це можуть бути не лише прилади та показники. Знайшли зірвану пломбу – зафіксували. Побачили порушення під'єднання – зафіксували. Абонентський відділ повинен перевірити контролера. Дивимось на його фото та переконуємося, що він працює, а не просто пише показники від себе, навіть не заходячи у будинок.
Якщо ваші контролери приймають оплату готівкою, для цього теж є увесь потрібний функціонал. Для прикладу, ваш контролер погрожував мешканцям відключенням, якщо вони не сплатять борг. Отримані кошти можна легко зафіксувати. Окрім того, програма підрахує, скільки контролер несе коштів, які йому потрібно здати у касу. Швидкий обмін повідомленнями – це теж частина мобільності. Вашому контролеру не потрібно тепер заходити у месенджери, писати там особовий рахунок абонента, а абонентському відділу шукати його у загальній базі. Усі повідомлення у застосунку відразу прив'язані до конкретного абонента. Контролер помітив порушення, або що фактично у будинку проживає більше мешканців. Кілька секунд і важлива інформація буде в офісі. Ми показали лише частину наявних у застосунку можливостей. Якщо у вас є питання, телефонуйте або пишіть нам. На сторінці контактів нашого сайту представлено багато телефонів, за якими можна отримати консультацію. Ми працюємо з організаціями по усьому світу, від малого бізнесу до великого. Використовуйте наші сучасні технології для збільшення прибутку вашого підприємства. Універсальна система обліку. Керуйте бізнесом. Правильно!